Добрий день. Дивіться, як ми спимо. Втупилися в мою бороду і сопе. Бачите, як чорненька любить спати. Поруч ще одна. Муркоче. І маємо ще третю. Це вже новенька. Вона доросла, але молода. Ну так, ніби наші з нею подружилися. Де вона взялася, ми навіть не знаємо. Але прийшла до нас до хати, як ніби вона тут раніше жила. Я думаю, що вона сусідська. В неї ошийник проти бліх, такий самий жовтенький. Так що, бачите, обсідають коти і не дають працювати. Так от тільки приляжеш, <laughs> вони обліпляють і не дають тобі займатися роботою. Так що, хто дезорганізує роботу в армії, то знайте, це оці милі коти. <laughs> Але дуже хороші. У нас морока з ними починається. Ці котенята вчорашні ще нібито маленькі вже виросли. І ми передбачаємо, що вони можуть через якийсь час почати гуляти. І сьогодні доведеться стерилізувати цих двох кицьок малих вже. Тому думаю, як це зробити. Бо ради ми з їхніми котенятами вже точно не дамо. Бачите, що витворяє? Риється і все. Балдіє страх. Любить нюхати бороду. Добре, друзі. Будьте здорові, будьте щасливі, як наші коти.